Катерина Усик поділилася, як старша донька пішла в школу. Дружина боксера показала танець, який підготували школярі під пісню Дмитра Монатіка «Мріяти не шкідливо».
Мріяти не шкідливо, мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, все в житті можливо.
А ось і сам Монатік на цій же шкільній лінійці. А ще Катя поділилася, як провела літо. Днями була неймовірна фотосесія з чоловіком, де ми побачили і залаштунки цієї ж фотосесії. Ну, а ще влітку відбувся бій Олександра Усика. Ну і, звісно, безцінний час, проведений з чотирма дітьми. Також Катя поділилася кадрами з відпочинку на морі. Ну і як же без Парижу та Ейфелевої вежі. Ну і неймовірна подія під кінець літа – це благодійний вечір родини Усиків, який наробив шуму на увесь інтернет.